Вимитий до блиску другий за рахунком вінницький трамвай «Вінвей» чекає виходу на лінію. Це станеться одразу по завершенні реконструкції площі Гагаріна. Він уже пройшов відповідні випробування і має усі дозволи.
двадцяти тонн загружається піскової суміші, для того перевірити його на склонах, на підйомі, тормоза, рух, просадка під грузом і так далі. Тобто ми всі ці випробування пройшли, і сьогодні ми вже маємо техталон і, і з правом користування на лінії.
Новий «Вінвей» на десять метрів довший за свого попередника. Вміщатиме до двохсот шістдесяти пасажирів. Окремо є місця для багажу. Але головна особливість трамваю у тому, що він має низькополу вставку та пандус. А отже, користуватись ним зможуть і матусі з дитячими візочками, і люди з обмеженими фізичними можливостями. Окрім того, трамвай нафарширували найновішим обладнанням.
Пантограф, який підсоєдняє трамвай до електромережі, він вже є електричний, а не класичний на шнурку. Тут же рух трамвая забезпечений за рахунок педалі, а за, за рахунок джойстика. Тут стоїть не, не одна система управління, а дві системи управління. Тобто незалежно від іншої, якщо зламалася одна пара тележок, то інша пара тележок може його е, так, доставити в депо.
А ще трамвай оснастять системою внутрішнього та зовнішнього відеонагляду. «Вінвей» виготовили на базі вагону ка те чотири СУ. Вартість робіт – сім з половиною мільйонів гривень. Якщо купувати новий, це коштувало б більш як втричі дорожче. Досягнення вінницьких транспортників відзначив прем'єр-міністр Володимир Гройсман під час робочого візиту до міста.
Досвід, який зараз накопичує Вінницька транспортна компанія, є унікальний. Вони вже довели те, що вони технологічно можуть робити трамваї. Це означає тільки єдине, вони мають розвивати це. Це має велику, величезну перспективу. Я взагалі вважаю, що машинобудування для України і, е, є дуже і дуже важливим. І е, ми можемо дуже багато робити власної техніки для власних потреб. І в аграрному секторі, і в муніципальному секторі.
Зараз транспортна компанія працює над виготовленням ще одного низькополого трамваю. Загалом же в планах випускати на лінію по три «Вінвея» на рік. Оксана Святенко, Олег Літвінцев, Вадим Інжиєвський. Новини, телеканал ВІТА.